В Івано-Франківську хочуть диверсифікувати джерела питної води. На підприємстві «Водоекотехпром» взялися за пошуки підземних водойм. Вже до дві тисячі п'ятнадцятого року у селі Черніїв поблизу обласного центру комунальники мають намір пробурити десять свердловин. Три експериментальні проекти вже дають перші результати.
Ці, умовно говоря, десять скважин можуть давати нам порядка сімнадцять тисяч метрів кубічних води на добу. Тому це є реальність, і ми в цьому напрямку будемо працювати і в подальшому.
Джерельна вода, кажуть комунальники, набагато чистіша від річкової, тому її легше довести до державних санітарних норм. Також вода з-під землі завжди є в спеку чи сильні морози. Кошти на впровадження своїх ідей на водоекотехпромі шукатимуть не лише у міському, але й державному бюджеті.
Якщо використовувати воду з підземних джерел, то особливо ефект є у частині зменшення затрат експлуатаційних, мається на увазі затрати на реагенти, а також на інші експлуатаційні затрати, які мають місце при очистці води.
Нагадаємо, наразі Івано-Франківськ отримує питну воду з двох річок – Бистриць Солотвинської та Надвірнянської. Проблеми з водопостачанням міста можуть виникати через високу замуленість цих водойм під час повеней.